Добро пожаловать на Лигу смеха.
Hello всім! Дозвольте відрекомендуватись: Горбач Богдан Михайлович. Друзяки називають мене Бодя, а мама часто називає мене Долар. Каже, росту не по-детски. Я з дуже інтелігентної родини, так скажемо, інтелігент у восьмому поколінні. Інтелігентний я настільки, що коли народжувався, акушерці в пологовому будинку сказав: «Пардон, що у негліже». Я навчаюся в другому класі. Після школи я йду на малювання, потім на англійську, звідти в басейн. Таке враження, що мене вдома не дуже хочуть бачити. Почуваю себе далекобійником. Мене ніколи немає вдома. От повезе моїй нареченій. Ну прям ідеальний чоловік. До речі, наречену мою звуть Саманта. Ми як у бригаді, з першого класу разом. Я, звісно, не Саша Білий, но теж планую стати авторитетним парнем. А вообще я люблю строїти. Ну, в сенсі не конструктор Лего, а своїх однокласників. Ні, ну вони як оті телята, їй богу. Ось закінчу школу, поступлю у строя. Там то мене вже научать строїти професійно. Тоді прийду працювати в школу, наведу тут лад. Мої батьки мене сварять, що я постійно зависаю в інтернеті. Кажуть, я інтернет-залежний. А подивитися підряд 8 сезонів «Ігор престолів» — це значить незалежність. І взагалі досить наших дітей утрати тим, що ми завжди онлайн. Почніть із себе. А що б, наприклад, робили татусі після роботи, якби не танчики? Що б робили мами в туалеті? Як би бабусь вітала з важнішими святами в світі? І де б батьки б учнів могли б поскаржитись, наприклад, на смачну їжу у шкільній їдальні, як не у вайбері? І взагалі, що б робили бідолашні депутати у перервах між прийняттям важливих рішень? А головне, як би ми, учні, навчалися, якби корона накрила нас в епоху без інтернету? Бо якщо б дистанційка, ми не дізналися, які шпалери у наших однокласників, у кого який домашній улюбленець, у чому по квартирі ходить Петін тато, який халат у улюбленої мами. І ще б без дистанційки ми б не відчули такої потужної підтримки від мами та виваженості і рівноваги тата. Що я можу сказати? Всі ми трохи інтернет-залежні. Такий вже час. Інтернет – це геніальна штука, геніальна, але небезпечна. Тому раджу вживати дозовано.
Ви, мабуть, думаєте, навіщо тобі, малий, та Ліга сміху? А я вам скажу, в нашій країні це вірна дорога до влади. Так що я на вірному шляху. Ні, ну а чим я гірший?
Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Знает весь двор мой приговор, слуга народа.
Так що років через 20 не забудьте, Горбач Богдан Михайлович, ваш президент.